Чи реально освоїти професію флориста за три-чотири дні? Програма базового курсу Ukrainian Flower School зібрала в себе всі потрібні знання та навички для старту роботи флориста. дев'яносто відсотків, до речі, нашої програми складається з практики і лише десять відсотків – це теорія. Не хвилюйтесь, більшість учнів жодного разу не працювали з квітами до початку навчання, а вже в перший день освоюють базові техніки збору букетів. Великою перевагою курсу є робота з розкидчастими, важчими формами букетів, які є трендовими на даний час, а я завжди піклуюся, щоб вся програма відповідала актуальним трендам флористичного ринку і щоб ви одразу могли заробляти на даній професії. Також ви вивчаєте круглі форми букетів, композиції різних форм, колористику, правила підбору квітів та продажі у квітковому магазині. Окрім трьохденного навчання, ви отримаєте місяць зворотнього зв'язку з викладачем, де зможете пропрацювати всі свої помилки, величезний чек-лист з просто десятками презентацій, корисної інформації, де ми зібрали, наприклад, тисячі різних сортів квітів, що необхідні вам у роботі. На курсі ви працюватимете лише з квітами віп-сегменту і більшість виробів, до речі, забираєте з собою. Тому, якщо ви креативна людина, яка обожнює квіти так само, як я, хоче реалізувати свій творчий потенціал, запрошую вас на свій курс флористики.